Вітаю всіх глядачів Ранку Надії і моєї кулінарної рубрики. Для вас працює Вікторія. І сьогодні ми будемо готувати дуже смачний і не менш корисний салат зі шпинату, яблука та горіхів. Також в цьому салаті є авокадо, з якого я і почну цей салат готувати. Авокадо я взяла стигле, розрізаю його навпіл. Отож, відділяємо кісточку, а авокадо нарізаємо смужечками. Або ж можете нарізати кубиками, як вам зручніше, як вам більш подобається. Відправляємо авокадо в миску, де будемо готувати салат. І переходимо до нарізання яблука. Таким же чином я взяла яблуко зеленого кольору і червоного, щоб салат був більш яскравішим. Закінчилися яблучка, відправляємо їх в мисочку і починаємо нарізати шпинат. Я шпинат купила молоденький, він більш смачніший і соковитіший. Ніжки я відрізаю, але вони також смачні, тому за бажанням можете нарізати і ніжки. Нарізаємо шпинат не дуже дрібно. Відправляємо шпинат. І переходимо до нарізання апельсину. Я апельсин нарізаю ось такими тоненькими смужечками. Відправили апельсин.
Додаємо горішки. Я взяла мигдаль і попередньо їх подавила. І зараз будемо робити заправку. Додаємо трішки маку, десь пів чайної ложечки, цедру лимона, цедра десь з половини лимона. Тут, якщо брати ложкою, то чайна ложка буде. І лимонний сік. Видавлюємо сюди. Приблизно 2 столові ложки соку лимонного. Додаємо оливкову олію, мед, візьмемо 2 чайні ложечки. Але ви можете лити меду за смаком, скільки вам захочеться. Зовсім трішечки морської солі додаємо і мускатний горіх. Це все ретельно перемішуємо. Можете взяти виделочку або ж ложечкою це зробити, як я. І перемішавши, виливаємо в наш салат. Тепер гарнесенько перемішуємо салат і можна вже буде його їсти. Такий салат необхідно готувати саме перед подачею, для того, щоб він приніс максимальної користі. Завдяки таким різноманітним кольорам у нас тут зелений шпинат, яблуко, і зелене, і червоне, і апельсин помаранчевий. Цей салат так і хочеться якомога швидше скуштувати, тому що він милує око. А неймовірна така заправка передає вишуканості цьому салату. Тому обов'язково приготуйте його і впевнена, що він вам сподобається. Бажаю вам смачного сніданку та сонячного дня. Проявляйте любов до своїх ближніх, так як Небесний Отець проявляє свою любов до нас. Бажаю вам вдалого дня. Побачимося в наступному випуску.